тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили п'ятнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Сили безпеки та оборони України збили кацапський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири у небі над Луганщиною. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по одному району зосередження озброєння і військової техніки, двох складах боєприпасів, дев'яти артилерійських засобах та одній радіолокаційній станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Збройні сили України успішно уразили радіолокаційну станцію рашистської системи протиповітряної оборони поблизу селища Роздольне Акшейх в тимчасово окупованому Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді стався вибух в районі однієї з ТЕЦ. У центрі Москвабаду спалахнула пожежа в будівлі, де розташовані столичний комітет Компартії Рейху та пожежно-рятувальна частина. Непізнаний безпілотник упав на територію нафтобази у місті Калуга. Також непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Белгород, ГАУ Брянськ і ГАУ Тула. Через збій, доступ до інтернету був відсутній майже у всіх мобільних провайдерів та операторів. У результаті кібератаки припинив функціонування сервер спецзв'язку Міністерства нападу Рейху.